Всім привіт! Давайте подивимось таку тему, коли чоловік сам від вас відмовився, і що тепер? Ну, типу, задоволений він цим чи не задоволений, що в нього там відбувається, буде один варіант. Нагадую, що це загальний розклад. За особистим звертайтеся, будь ласка, в Директ. А ми дивимося. Він сам від вас відмовився, і що тепер? Що ж в тебе тепер? І що тепер? А тепер він розуміє, що його емоційний посил... А куди? Дивіться, а тепер він розуміє, що треба багато вкладатися у те, щоб знайти когось на заміну вам. А він чомусь думав, що це буде просто, але зрозумів, що тут забагато зусиль може бути, і що не такий він востребований парень, як йому здавалося. Тобто конкуренція в нього завелика тепер серед жінок, серед чоловіків жінки можуть його не обрати, або він розуміє, що треба починати спочатку, вкладатися, але в нього є і суперники. Тобто, поки він був в стосунках, тут не треба було напрягатися, а коли ти йдеш вже в нове, то треба напрягатися. Що тут? А напрягатися то не хочеться. Хочеться, щоб якось воно само склалося, щоб якось воно само там якось получилося, щоб його взяли в оборот, самі знайшли, самі це, ну, типу, він не хоче нічого робити. От він від вас пішов, а що далі, ну, як далі будувати стосунки, як далі знайомитися, як далі якось рухатися в стосунках, він не знає. Тому що тут могли бути такі фантазії, ілюзії, що він буде такий принц на білому коні, який всім потрібен, який тут всім буде на розхват, і що, а тут виявляється, що не так все просто, як йому казалося. Дивіться, що тепер? А що тепер? Він хоче жінку, яка вже досягла дуже багато всього, самодостатню, яка і з грошима, яка і сама себе забезпечить, і себе, і його, і всіх на світі. І він, скоріш за все, розглядає жінок, які щось вже в житті своєму мають, і він хотів би саме таку самодостатню, класну, образовану жінку, але ж він вийшов лицарем чаш, тобто це інфантильний хлопчина, який не може запропонувати імператриці нічого. Ну, тут, тобто там немає, окрім слів, і кохання, і якихось фантазій романтичних, нічого, там немає бази фінансової, я маю на увазі. Тому тут йому важко, або тут є варіант, що а що я можу запропонувати жінці, в якої все є, окрім грошей. Тобто, можливо, він думав, що він як $100 подобається всім, але ні. І тепер в нього розчарування, що йому буде важко побудувати сім'ю, розчарування, що він свою сім'ю втратив в вашому обличчі, розчарування, що не все так легко, як здавалося, і що жінкам, напевно, потрібні не тільки гроші, але й щось себе представляти. Ну, так і є.
Ось, і щось робити в сторону побудування нових емоційних зв'язків, нових сімейних зв'язків. Тут наче він не дуже розположений наразі, тому що наче тикнувся, поняв, що там є конкуренція, що йому нема чого запропонувати, такий сидить і думає: ну, почекаємо, поки воно само прийде. <clears throat> Але не, ну, він міг думати, що все буде легше, все буде швидше, що все буде якось інакше складеться. А тут виявилося, що треба вкладатися в стосунки. О, а тепер, что имеем не храним, потеряв все плачем. Ну, замечательно. А <clears throat> тепер він переживає, що а хотілося б тоді повернути те, що було. Бо тут же ж треба напрягатися, а те, що було, там вже не треба напрягатися. І тепер він такий: а мені тепер хочеться назад. А я тепер згадую, як було раніше, як було класно, як було добре, і що, а нові стосунки не виходить, що все не те, і все не ті, а ти була класна, з тобою було добре. Він поринає у якусь ностальжію, і що? А ні що, а все вже просрано. Давним-давно. Ну, отака. От він, знаєте, він відмовився від вас і тепер розуміє, що зря. Тому що не тому, що він вас кохає, не тому, що в нього є якісь почуття до вас, а тому, що в нього на новому фронті любовному не виходить. Все не так легко, як йому здавалося, що він там піде і всі його захочуть. Ну, а тепер він переживає, що він все просрав. Будемо називати речі своїми іменами. Ось, і тепер треба щось робити, а робити не хочеться, хочеться, щоб воно якось само. Да, щоб воно якось закрутилося, завертілося, якось без таки, случайно получилось, щоб якось легко, якось непринужденно, без напрягу, це все, ну, інфантильно, несерйозно, от щось таке хочеться, мріється, от він мріяв про інше, мріяв про якесь там світле майбутнє, але не вийшло, судячи з розкладу. Ну, тут, знаєте, за що боролись, на то і напоролись, як то кажуть. Ну, що він хотів, те він і отримав. Але він не подумав про последствия. От так от.